Ефір постскриптум після вчорашньої жахливої, точніше, сьогоднішньої жахливої ночі, яка просто страхіття і чергова фаза ліквідації українців, просто цинічної, це просто цинічна не атака, не війна, а сафарі. Сафарі на народ з такого мовчазного цинізму Заходу і взагалі всіх країн. І це сафарі, воно є, як я і говорила раніше в своїх якихось багатьох ефірах, що це сафарі — це просто плацдарм, плацдарм побудови нового світового порядку саме з України. І я буду розглядати в ефірі сьогодні ввечері. Я сподіваюся, що я підготую цей ефір про сходняк, який відбувається цьогоріч в Європі, де збирається більдерберзька еліта, котра керує світом. І там окремою темою є Україна. Україна як саме цей стартовий майданчик побудови нового світового порядку. Чому я вважаю, що мовчання лікарів і тих людей, котрі можуть вплинути ще на зміну свідомості людей, на те, щоб було менше зомбі серед населення, серед нашого народу. Мовчання цих непасіонарних лікарів, мовчання непасіонарних священнослужителів, мовчання тих посадовців, які тримаються за свої крісла і думають, що їхніх дітей омине рабське майбутнє, це мовчання ягнят породжує чудовисько майбутнього Левіафану, чудовисько майбутнього суспільства, в якому, я хочу підкреслити це, насправді це не просто якісь слова мої в ефірі, насправді це тривога, котра повинна зараз бути в серці кожного, кожного українця і кожної свідомої людини. Черговий законопроект про терор медичний в Україні сьогодні, черговий. Ну, десь якісь окремі слова окремих лікарів з цього приводу нічого не змінять.
Справа в тому, що цей законопроект, він про що? Він про рабовласництво, він про те, щоб відбувся антропологічний перехід, щоб залишки виживших українців і всіх, хто прийде на цю землю, відбудовувати її, інших народів, щоб вони були не людьми, щоб вони стали іншими антропологічними одиницями. Насправді, всі ці законопроекти, вони про це. Тут не йдеться про турботу, само собою. Тому що турбота – це добробут, турбота – це мир, турбота – це нормальна освіта, а не притуплення людей. Турбота – це справжнє. Турбота – це коли ви йдете в ліс і вас не штрафують за те, що ви там збираєте гриби. Турбота – це коли вам не забороняють харчуватися здоровою їжею, коли вам не підсаджують жуків, комах, не підсипають їх в вашу їжу, вашим дітям. Турбота – це коли вам дають жити, коли вас не переслідують і коли на вас не здійснюється атака під час такого міжнародного сафарі, учасниками якого є ми, і коли за нами просто полюють. Тому мовчання ягнят породить таке, про що я ще в ефірах не говорила, тому що звучить занадто радикально, але я все ж таки скажу. Майбутні плани їхні про те, щоб наші внуки навіть не знали і навіть вважали би ненормальним природнє народження дітей, щоб наші онуки дивувались і вжахались від того, що колись були сім'ї, щоб наші онуки ніколи не знали своєї історії. Таким є майбутнє. І я не хочу, щоб воно прийшло. Я хочу, щоб ми могли змінити щось зараз і не допустити страшних планів схиблених сатанистів. Я не хочу, щоб мої правнуки народжувались в якихось барокамерах і в певний час їм забороняли продовжувати своє життя. А саме про це йдеться. Саме йдеться про найстрашніші речі, які хочуть втілювати руками ось цих мовчазних ягнят глобальні сатанисти. Лікарі, встаньте стіною проти цього чергового законопроекту. Я закликаю лікарів Встати стіною і не допустити, не приймати цього. Робіть щось, тому що мене особисто, просто як того античного Діогена, жахає це суспільство. Мені хочеться взяти ліхтарик в руку і серед білого сонячного дня йти шукати людей. Мене вжахають зомбаки, мене вжахають коментатори, котрі пишуть, хтось написав мені в вчорашньому відео в коментарі щось про Ірину Фаріон. До чого тут це? Поясніть мені. Мене жахають люди, які ділять світ ось так, на чорне і біле, котрі ділять світ і котрі приєднуються до якихось догм, до якихось пропагандистів. Люди добрі, зрозумійте, перше, що потрібно, навчитись мислити, навчитись розуміти, що є сім'я, є твій народ, є твоя історія, є твоя земля, є розумні люди, добрі люди, і постаратися бути з такими людьми. Відрізняйте добро від зла, відрізняйте маніпуляції від правди. З цього починається наш шанс на майбутнє. Інакше ми пропадемо. Інакше нічого не буде. Тому що якщо ви ділите ось ці коментатори, котрі пишуть щось про Ірину Фаріон, до чого в моїх ефірах цей коментар? Я за українську мову, я за українську державу, я за наш народ, я за те, щоб наш народ був вільним, щоб він мав благополуччя, благополучне життя, безпечне життя, для того, щоб люди мали ту свободу, яка потрібна кожній людині для саморозвитку, для того, щоб бути щасливою. Я проти маніпуляторів, я проти ворогів, я проти тих борців за щось, котрі є маріонетками Кремля, маріонетками Сороса. Розумієте? Ось так. Я сподіваюся, що я відповіла на той коментар про Ірину Фаріон. Я поважала знання цієї людини. Мені дуже шкода, що її вбили. Вона дуже інтелектуальна жінка, яка знала історію.
Але не зі всім я згідна, що вона робила. На її місці в дитячий садочок я би не пішла. І не такими методами треба прищеплювати любов до України і української мови. Не можна певними методами прищепити любов до української мови. І ще зауважу про ту ж Свободу. Коли Янукович ліквідовував інститут україністики, фактично не давши фінансування взагалі на науку, на зарплатню, ні на що. Партія «Свобода» ні слова про це не сказала. Ні слова, жодного слова не було сказано в жодних ефірах. Я не чула. Я спеціально стежила за цим, тому що мені боліло. Тому що україністика в Україні – це номер один. Як можна ліквідовувати інститут україністики? Як можна ліквідовувати лаврські музеї? Як можна зачиняти печери, святині, не допускати туди людей? Я цього не розумію. Всі, хто це роблять, вони проти України. Тому що зараз нам потрібна молитва, молитва за Україну. Нам потрібна молитва і покаяння, каяття. Каяття всіх, хто обирав до влади негідників. А до влади треба було обирати, а були люди гідні. І поки ми не покаємося за заздрощі, за те, що не вміємо цінувати мудрих серед своїх, достойних серед своїх, повірте, такі люди є. Поки ми не покаємось за це, не буде України. Прийдуть інші люди сюди, на землю без народу. Прийдуть народи, в котрих нема землі. А ви подумайте, скільки на, ну, єгипетських, скажімо, я не була в Єгипті ніколи, але мені розповідали, смітниках живе людей. А ви подумайте, в скількох країнах люди не мають даху над головою. Вони прийдуть сюди. А у нас, у українців, і дах над головою був, і багатьох ще є, дякувати Богу. І власні квартири, будинки, нерухомість, ділянки чорнозему прекрасної землі. Що вам ще треба? Що вам ще треба, люди? Звісно, осідлий народ, він може в певний час деградувати. Потрібно і кочувати теж іноді. Потрібно відправляти своїх дітей на навчання в різні країни, потрібно пізнавати світ і чужому навчатись, і свого не цуратись. І я вважаю, що такий народ на планеті Земля є, який і чужого навчається, і свого не цурається.
Це японці. Нам би в них повчитись. От вони дійсно живуть за заповітом Тараса Григоровича Шевченка. Давайте і ми навчимось. Інакше нічого не вийде. До речі, хочу сказати, що колись в юності я не розуміла Шевченка так, як розумію зараз. Мені здавалось, дуже сповнений песимізму Тарас Григорович був, такого страшного, така прямо безвихідь. Але ж він був правий, просто він був пророком. Ось і все. Але я от боюся, до чого ми докотимось, якщо ми почнемо згадувати, що Шевченко навчався в Санкт-Петербурзі, між іншим, і навіть інколи писав щоденники російською мовою. І що тепер? Знайдуться ура-патріоти, які скасують Шевченка? А ви знаєте, так може бути. В якийсь момент і таке може бути. Тому що завдання глобалістів – повна підміна понять, повна підміна істини на брехню, на неістину. І тому все, що є істинним, буде рано чи пізно ліквідовуватись. Тому вмикайте, друзі, здоровий глузд. Всі, хто випадково зайшов на мій канал і захоче написати мені коментарі в дусі про Ірину Фаріон, я до вас звертаюсь, бо мої підписники, мої слухачі, мої друзі, вони розуміють, про що я говорю. Тому я закликаю людей приходити до тями, повертатись до совісті. Напевно, в кожного з моїх слухачів в житті відбуваються різні ситуації, різні події. Кожен зіштовхувався з якоюсь людською зрадою, жорстокістю, підлістю. Нехай це буде для нас усіх навчанням. І давайте будемо з цього робити висновки. Я в своєму житті намагаюсь зараз так робити, тому що люди пізнаються в біді, люди пізнаються в радості. Ті, хто за нас радіють, коли нам добре, це наші друзі. Ті, котрі за нас вболівають, коли нам погано, це теж наші друзі. От у мене в житті відбувається такий зараз відбір. І я така щаслива, що я бачу, хто мої друзі. Це дійсно, я просто радію цьому, що вони є. Тому всім гарного дня, і я цілий ранок з думками, щоб тільки от просто кожну секунду сьогодні думаю про те, щоб якомога більше людей врятували. Там, де ось Прийшла біда. В Києві, в Одесі, всюди. Обіймаю, друзі, вас. Мусимо триматись. Прорвемося.